Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви тут вперше, рекомендую підписатися відразу. Сьогодні поговоримо трішки про те, які акції я купив собі в квітні 2024 року, а також розкажу декілька важливих моментів з приводу Google. Отже, з приводу моїх купівель за квітень я собі розділив, як завжди я собі це роблю, в спеціальному файлі на Google Sheets, що я буду купляти, і відповідно я для себе виділив три компанії, в які я хотів би інвестувати зараз. Типу цього місяця це був Google, PayPal та Apple. І я в ці три компанії проінвестував. Всього у мене було виділено на Selected Companies, тобто на одиночні компанії 275 доларів. Google я купив на 0,43, PayPal я купив 2,5 акції і Apple я купив 0,40. Тобто всього на ці три компанії витратив 275 доларів. Далі я також проінвестував в ETF, я продовжую інвестувати в Schwab Dividend Fund індекс. Я думаю, що ви про нього вже чули. Якщо ні, подивіться моє минуле відео, я там розповідав про нього. Вони обирають 100 найкращих компаній з Америки, які платять дивіденди і які максимально стабільні. Сюди я проінвестував 76 доларів, це трошечки більше, ніж одна акція. І також проінвестував близько 100 доларів, тобто 100 чимось, там 101, 102 можливо, в криптоасети. Тобто я купую собі постійно ефір і продовжую його накопичувати. Ви запитаєте мене, чому саме PayPal, Google, Apple і Schwab Dividend Fund? Я вам скажу, що я продовжую вірити в ці компанії. Також тут ще могла бути одна компанія, називається вона NextEra, але я її типу на цей місяць не включав в список. По крипті я купив собі ефір, як я вам сказав. Ефір зараз коштує 3143 долари. В принципі, я думаю, що обов'язково буде якесь падіння після такого підйому. От ми зараз вже трошки впали, бо 4000 доларів він коштував. Я думаю, я буду його накоплювати, навіть якщо він буде і по 2000, і по 1500, і навіть по 3 буду постійно його накоплювати. Я інвестую по стратегії, яка називається DCA, тобто Dollar Cost Averaging, це постійне інвестування з місяця в місяць, незалежності від ціни. Також рекомендую вам інвестувати по цій стратегії, вона максимально проста і в той же час ефективна. Залишу вам цю статтю в описі під цим відео, тому у вас буде змога ознайомитись з нею, можливо, вам також стане цікаво. Ну і з приводу Google, нарешті Google виріс. Ми можемо це подивитися на Stock Analysis. Якщо ми зайдемо в Google, Alphabet, ми подивимося, що Google за останні 5 днів, ви подивіться, який відбувався скачок, так би мовити, так 157 доларів коштував і в один момент на 11% ось виріс. Чому так відбулося? Тому що компанія показала звіт, в якому було 80 мільярдів revenue, тобто 80 мільярдів доларів компанія заробила. Це найшвидший ріст компанії з 2022 року. Тобто дуже хороший звіт, і відразу ціна на компанію виросла.
Ось, і вперше в своїй історії компанія Google почала платити дивіденди. І результати в звіті, який запостила Alphabet, тобто Google, вони були кращі, ніж їх очікували всі інвестори, тому, в принципі, компанія виросла на 11%. І також із тих 80 мільярдів доларів, які вони заробили, 70 мільярдів доларів вони вже викупили назад свої акції. Також це дуже хороший сигнал і для інвесторів, і для самої компанії, що компанія викуповує назад свої акції. Ось, і можна, так би мовити, 90% від всього свого заробленого доходу компанія Google витратить на перекупівлю своїх же акцій. І ще одне важливий нюанс стався, це те, що компанія виросла до 2 трильйонів доларів, капіталізація її досягла. Тобто капіталізація компанії зараз уже 2, навіть 15 трильйона доларів, це дуже-дуже величезні суми. Тобто на 15% доходи виросли в залежності від попереднього року. І також Google оголосили, що вони будуть платити дивіденди. Це буде, виходить, 20 цент per share, тобто 20 центів на одну акцію, але це буде відбуватися кожного кварталу, починаючи з цього кварталу. Тобто перший квартал це буде ось June 17, це виходить у нас 17 червня 2024 року. Ось ми подивимося, наскільки вони зможуть платити їх, наскільки вони планують їх платити. Якщо ми візьмемо, перейдемо в дивіденди, то зараз ми побачимо, що за рік вони зможуть платити 80 центів. Я тут трошки неправильно собі вказав, не долар 80, а просто 80 центів. Ну, 80 центів на одну акцію — це також дуже добре. От якщо у вас 500 акцій Google, то у вас відбувається вже ось така штука. 400 доларів ви будете отримувати просто за те, що у вас є ці 500 акцій Google щороку. Додаткові суми, і якщо ми говоримо в перспективі 20 років, 400 на 20 – це 8 додаткових тисяч доларів. Тобто це хороша інвестиція, я би так сказав би. І те, що я вам вже сказав, що компанія перевищила expectations, тобто очікування своїх інвесторів, і тому вона виросла. І тепер саме цікавий нюанс, скільки ж я заробив на підвищенні ціни в Google, я вам зараз також про це розповім. Я купував Google на сьогоднішній момент скільки разів, давайте зараз подивимося. Так, 4 рази я купував, 16 числа цього місяця я купив 0,45 акції, майже половину, по 156 доларів. І тобто всього я в плюсі Google на 19%. Тобто це майже 100 доларів я заробив на Google на рості цих акцій з моменту, коли я тільки перший раз проінвестував. Проінвестував я перший раз 19.01.2024 року. Дуже прикольно, от Yahoo Finance можете також зареєструватися, тут можна трекати все відповідно, що стосується інвестицій, і причому безкоштовно. А це головне. Якщо ви також інвестуєте, напишіть, будь ласка, в коментарі, в що ви інвестуєте. Якщо не інвестуєте, напишіть в коментарі, чому ви не інвестуєте до сих пір. Ось, і залишаємося на зв'язку. Надіюсь, що в цій неділі ще випущу декілька відео, якщо все буде добре. Тому підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Слава Україні і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!